Починаємо виготовлення крем-меду. Взяв декристалізатор 670 гривень. У мене вони стоять на відро. Затащив відро меду. Зараз відкрию і покажу яке. І буду ставити, щоб він повністю розтопився. З допомогою декристалізатора це дуже просто. В розетку включив і все. Чого притягнув сюди в квартиру, тому що тут тепліше, тут пол гріється теплий, і тут електричество дешевше, ніж в гаражі. А колотить би в гаражі, щоб воно не гуділо тут. Мед розтопили з допомогою декристалізатора, ось такий медок. Ось такий медок получився. І то. І зараз я витягну все-таки лопасті оті і залью меду, тому що боюсь, що я туди в отвір це мале як буду лить, то буде мед по всьому гаражу. Рішив в гаражі колотить, того що в хаті воно буде гудіть, мені кажеться. І ночами це, що воно через кожні 45 минут, 15 минут буде гудіть. Це не варіант. Воно і так гуде у нас у небі постійно, на його баню. Сапун вкрутив, бачите, ось сапун. Отой положив металічний для транспортиру там. Сапун — це велике діло. Все, запуск переливаю зараз туди в ту. В бадю. О, хорошо розтопилось. І прикручую зараз, ставлю ті лопасті. І отак воно буде крутитися днів 8, я думаю, в мене. 15 минут крутиться, 45 минут віддихає. В день ми вважали, щось там візьме воно чи 2 кВт, щось, чи 3, щось там дуже небагато. Бо воно не потужний же движок. Подивимося, що воно. У мене немає закваски, може в Олега візьму трохи крем-меду, що за закваска, крем-меду трошки, хоч ложку чи скільки там кидати, не знаю. Це для мене вперше, потому отак. Ну, хорошо, що я в гаражі зробив, бо воно трохи гуде. Не дуже, ну гуде. Пройшло 4 дні безперервного колотіння. 15 минут колотим, 45 минут віддихає. Отака получилася маліна. Я думаю, що пора його вже виключати. Пройшло 4 дні після того, як я за допомогою декристалізатора розпустив свій соняшниковий мед 20 літрів. І відвіз його в гараж, щоб в хаті воно не торохкотіло, і залив в колотушку, в кремарку. Колотушку, до речі, можна замовити в мене в 12 тисяч мінус знижка для підписників невеличка. Колотушку залив цей розпущений мед і поїхав з міста. Я також ще й думаю, блін, аби хоч все нормально було, все той. Приїжджаю, воно вже все готово. Воно ж температура на вулиці зараз 10-12 градусів, ну прохладно, а ночі ще холодніше. За 4 дні готовий крем-мед. Я в шокі, я взагалі нічого не участвував. Оце треба було мені просто відвести і залити. Декристалізатор розтопив мед, колотушка заколотила. Пройшло 4 дні. Це просто красота. Тепер я замовив ось ще Сублімовані різні смаки, тому що крем-мед, ну просто так мені багато, в мене ще 20 літрів меду є на пасіки, я хочу ще 20 літрів меду тепер заколотити, бо просто бомба. Мед зовсім інший, я ж так попробував трошки ложкою, мед зовсім інший має смак. Ну це не соняшниковий мед. А, і ще як я поставив у гараж, я ж туди додав ще того, дві ложки, дві чи три ложки додав закваски. Це обичний крем-мед уже готовий. Треба додати для того, щоб кристали були малі. І зараз так получився такий самий крем-мед з там кристалів нема зовсім. Замовив ще такі ось різні, зараз вам покажу ближче, сублімовані смаки. Це фрукти тут виходить, полуниця, тут у нас є малина, є у нас лимон, апельсин, лайм. Це я в Фейсбуці виставив пост, люди, підкажіть, пожалуйста, скільки треба його кидати, бо я ніколи не робив, скільки треба кидати, скільки грам на кілограм чи що, бо я хочу потрошку всього зробити. Толком ніхто не сказав, тільки пишуть: не порть мед, не порть мед. Та хто його спортив? Це натуральне. Це, розумієте, це натуральне. Це взяли, висушили полуницю, перетерли її на порошок і продають. Ця фірма називається Вестра. Ось дивіться, це фірма Вестра. Мені посовітували цю фірму. Вони професійно займаються, бо там є багато хто його виробляє. Але люди купляли, а тоді там щось, ну коротше, в них не вийшло, чи забродило. Ось дивіться, і малина, і лайм. Я сайт їх, щоб ви мене не дзвонили, не той, не запитували, і не кожен мене відповідав. Під відео буде їхня адреса сайта і номер телефона. Дзвоніть. Це невеличка фірма, яка займається сублімацією і шматочками, і лимон є там, і різні. Я хочу попробувати зробити, дивіться, я хочу попробувати зробити апельсин, чорницю, малину. Мені дуже сказали, треба пробувати імбір, лимон, дуже класно. Обліпиха, м'ята я навіть не знаю. Це мені вже дівчинка, та, яка продає, там оце їх сказала, і м'яту беруть. Бо всі ж ті, хто роблять кремат і продають, вони ж тут і купляють його, тільки вам ніхто не скаже, тому що ви всі конкуренти. Це я його просто показую, або я показую кремарку продаю, а не оці, а не кремет. Ну, коротше, будемо зараз пробувати. Я не знаю, як у мене вийде. Ось я не знаю, сайта в них не написано на тому, ну я під відео залишу, поняли? Хтось з телевізора дивиться, зайдете з телефона і подивитеся. Вестра написано, Вестра. Дивіться, та як у мене меду не дуже багато, ну 20 літрів. Оце все я ж не можу сюди сипати в кучу і зробити мікс. Тому в мене є кухонний комбайн дружини. Отам тістомішалка є. Я думаю, що я потрошки зараз методом тика буду додавати цих порошків одного смаку, другого. Баночок теж не знайшов тих маленьких, як ото, знаєте, продають 200 грам, а стоїть космічних грошей. Я знайшов тільки у Полтаві півлітрові банки з закруткою. Тому будуть такі банки. Я для себе, для батьків, може там якихось знайомих угостить. Оце так. Не знаю, що вийде. Те, що вийшло отут крем-мед, це бомба. Це нічого не робивши, ти получаєш бомбу. А оце, чи в нас вийде, я не знаю. Ну, ті, хто роблять на продаж, вони все знають, але мало хто скаже, я теж їх розумію. Вони продають і на цьому заробляють на кремедові дуже хороші гроші. Якщо ви думаєте, що ніхто не бере, якщо ви думаєте, що ви наколотили, понесли на базар і ви заробили грошей, так не буде. Люди продають в інтернеті, люди мені сьогодні теж прислали, розпечатував прополіс і пергу.
Я ж купляю прополіс по 1400, пергу по 1950. Розпечатав, і мені прислали подарунок. Класно запечатано з цією тирсою, там баночка меду, там чайочок. Отак, якщо робити його, в інтернеті класно рекламувати. І саме лучше, це зараз воно вже не по темі, трохи, ну все розкажу. Саме лучша реклама для вас буде, це якщо ви будете свою продукцію рекламувати в TikTok і в Facebook. Можна все продати, просто зробіть класно, преподнесіть, зробіть. Отаке люди ж. Люди ж не, навіть самі пасічники пишуть, не порть мед. Та ну це ж натуральне. Так це якщо пасічник пише, то що люди подумають? Люди подумають, о, як воно красне, та то хімії, канцерогена якогось накинув, бензина налив туди і їж, типа. Ні, це ж повинні розказати, показати, що ось натуральне, ось фірма займається, що натуральні порошки. Для того, щоб от даже дітям просто мед їсти, класно, супер. А якщо їсти, що як варення, як воно, ну як воно там ось смородина чи чорниця, тут йохане буває, тут все нормально, все. Просто я саме більше переживаю, що воно в мене вийшло. <laughs> Блін, ну що, ребята, я хочу сказати вам, що треба поставити зараз, наверное, баночку одну і прямо в прямому цьому ефірі, ну не прямий ефір, це на відео, чи воно буде хоч литися, чи не буде, я поняття не маю. Зараз попробуємо. Так, дай Бог, щоб воно лилося, бо я не знаю, як воно начерпувати оттуда. Ух ти, йоп, пересете. Ого! Ребята, щось воно тут. А, ось, пішло, пішло, пішла маліночка, пішла малінка. Ну, це ще не малінка, коротше, просто воно там заштопорилось. Треба було його розлоїть. Диви, це бомба. Коротше, на вкус це взагалі не, це не вообще не мед. Це як, ну, то есть не мед, це мед. <laughs> Ну це не соняшниковий мед. Дивіться, це бомба. Это бомба, это бомба, понимаете? Это бомба. Колотушка. Я ще буду колотить по-любому. Я тепер соняшникового меду просто не їстиму, буду тепер весь такий. І він же не загусне. Так, поставив такий венчик на кухонний комбайн. Зараз оцими весами одміряю 20 грам на 2 літри. Може це й багато, може це й мало, не знаю. Будемо дивитися. Всипав 17 грам на 2 літри. Не знаю, що буде, те буде. Нюанс, мені казали, через 2 дні тільки насититься повністю той смак оцього сублімованого порошка. Так, все, я більше колотить не буду додавати. Добавив 30 грам на 2 літра води. 30 грам сублімірованого черниці цієї. Що, не знаю, що. Воно трошки смачок появився, ну, мені казали, що через 2 дня воно набере повністю цей. Не буду вже багато сипати, бо зараз ще спорчу меду і так небагато, жалко страшне. Тому хватить, буду розливати по банках. Що є, то є. Цвет поміняло добряче. Ще спитав у чата GPT, скільки треба кидати. Пише 15-25 грам порошка. Я з лимон імбір люблю, на 1 кілограм. У мене всього-навсього 50 грам є. Значить, зараз тут виходить неповних 2 літра, це там чуть менше, це виходить 2,8 кг. Коротше, все висипаю. Пофіг. Думаю, що вийде. І імбиря треба 5-10 грам на кілограм. Ну, імбиря прийдеться відміряти, бо його в рота не візьмеш. Все, тестуємо. Так, лимон імбир попробував. Ну, воно ще должно настоятися, вже вичитав в інтернеті пару днів, але вкус прикольний. Ну, я всю пачку зафігачив лимона туди. Ну, цвет, естественно, бачите, ось обичний крем-мед. Цей. Так, ну що, уже 12:30 ночі. Пора закінчувати наше відео. Що я ще не доробив, трошки осталося. 12:30 ночі, тому що цілий день сьогодні теж то все те-те-те. Прийомки ж і був сьогодні на своїй, там знімав відосик, виставив у Фейсбуку, ТікТок, як я розпечатую. Прополіс по 1400 беру, пурга по 1950. Ціна, вважаю, що непогана. Як тільки я перестану брати, всі скупщики сразу ціну опустять. Вони тільки цього й ждуть. Якби я не брав, ціни такої не було б. Це стопудово, знаю, що внутрі робиться, що всередині цієї всієї схеми робиться. Далі, дивіться. Кому цікаво, кстати, дзвоніть або на Viber пишіть. Все, все зробимо, все по-чесному, гроші получають, люди, все як положено. По поводу цього крем-меду давайте вернемося. Колотушка стоїть це чуть менше 12 тисяч у мене. Це що дуже великі гроші, да, це гроші. Ну, соняшниковий мед, це вже не соняшниковий мед, це зовсім вже інший мед. Це хорошо, що в цьому году соняшниковий мед по 90, по 100 гривень за кілограм опт. А як він по 40 гривень буде? Хто в розницю продає, коротше, тема класна. Або через інтернет можна купляти ці. На базарі я не думаю, що куплятимуть оці смаки дуже сильно, бо там народ такий, вже якщо в районах ще там вони біднуваті, не будуть брати. А це ж порошки теж трошки стоять. Це натуральне, це ж не хімія, ще раз скажу. То хто через інтернет продає, отак, що цей, оця Вестра, закажіть ці порошочки, може в іншому місці десь закажіть, я не знаю. Ну, от мені посвітили, сказали, тут нормально. Я заказав, може більше цієї пачки, поняли? Його тут нема чого, кухонним комбайном розколотив, ось я отлично виходить, зробив я чорниця, малина, лимон, імбир зробив. По 4 баночки півлітрових зробив. Я для себе, не на продаж. Мені понравилось, воно ще должно в холодному місці настоятися, зараз його виставлю на балкон. І все, і буде нормально. Те, що залишилося, завтра перероблю. Даже взяти соняшниковий мед, просто соняшниковий мед, взяти його, розтопити з допомогою декристалізатора, залить, розколотити і вже продавати як хай вже не крем-мед соняшниковий, без цих всіх даже цих сублімацій. Просто крем-мед, він, соняшниковий мед стає іншим медом. Які затрати пішли на цього? Ну, це купити колотушку треба. Я засікав в гаражі, стільки свята воно з'їсть, бо там більш нічого не употребляє, ніякого не було електроенергії. За 4 дні взяло 10 кВт. 10 кВт на сьогоднішній день, я вважаю, що в мене там в гаражі дороговатий світ, а тут, якщо вдома, то це взагалі считай нічого. Це чепуха. Класна штука. Я вважаю, що класно.
Все, ребята. Тема перги, он пергомет ще зробили новий, перговибивачку з нержавейки. Все, заканчувати будемо відео. Завтра дороблю, вже на відео не буду знімати. Дороблю. Там треба ще трошки апельсинову хочу зробити. І там ще от обліпиха ще в мене є. Ну, все. Наступне наше відео буде дуже цікаве, я думаю. Будемо на екскурсію їхати, надіюся. Будемо заканчувати наше відео, тому що вже ніч, вже пора спати. Ставте лайки, коментуйте. Все, ребята, хай вам щастить, займайтесь, розвивайтесь. Через TikTok, через Facebook оця вся тема уходить буде на ульот. Тільки ж, естественно, не полулітровими ж банками продавати. Його треба 250 грамовий, баночки якісь там красиві, закажіть з інтернету. У мене просто я не знайшов. Тому я по-простому, по-сельськи. Пол-літрова банка. Літр по літр, 3 літра. Ну, 3 літра то вже був перебор би. Все, всім пока. Цілую, люблю, бувайте. До скорих відео.